Козероги, привіт! Дивимось для вас листопад дві тисячі двадцять п'ятого року, яким він буде. Відео актуально сонцю і асценденту в Козерозі. Розпочинаємо з ваших енергій. Так, життя пришвидшується, використовуйте свій розум мудро, будьте вірними тому, що ви любите. Час для того, щоб оздоровитися, для того, щоб покращити своє самопочуття, фізичне і психологічне. Правда завжди прорветься крізь ілюзію і повірте в себе. На фоні в нас тут знайте собі ціну. Вас чекають класні результати. Просто зараз вам треба насправді чекати і використовувати свій розум, свої слова правильно. Давайте подивимося, що буде відбуватися у вас в особистому житті, в кар'єрі, в питаннях фінансів. Також подивимось пораду для вас. Особисте життя Козероги. Трійка пентаклів. Для тих, хто зараз у нас самотній. Так, дев'ятка пентаклів, двійка пентаклів, дев'ятка чаш. Я не бачу тут якогось вашого великого бажання починати стосунки. Тут, скоріше, ви можете балансувати в своєму житті зараз стосовно самореалізації, кар'єри, ваших планів і цілей, насолоджуватись тим, що у вас є. Тобто, ніби ви наділяєте стосунки зараз меншою пріоритетністю. Хоча можете спілкуватись, знайомитись, вас можуть знайомити. Тобто це не є проблемою, ви не будете без уваги. Просто для вас це зараз не дуже актуально. Для тих, хто в любовному трикутнику. Так, зірка, десятка мечів, четвірка мечів. Ну, це питання закриття е, любовного трикутника і цього зв'язку любовного для вас. І потім ви будете собі давати час, ось, time to heal, да? Час для того, щоб оздоровитися і подумати, навіщо я взагалі була, з яких причин я була чи був в цих нездорових стосунках. І для вас таким чином відкриється нова сторінка, можуть бути навіть нові, набагато кращі знайомства. Для тих, хто в серйозних і стабільних відносинах, Козероги, що у вас тут?
Так. Питання сім'ї, родини, але в якому контексті? Це родина ваша або вашого партнера. Тобто ніби весь, все залежить від них, чи все приділяється, вся увага їм. І це може, безумовно, вас, ну, те, що розчаровувати. Для когось це бажання побудувати нарешті власну родину. Замість того, щоб всю увагу віддавати лише там рідним і близьким, або ж хочеться розуміти, що ваш партнер ставить вас в пріоритетність, а не там його маму чи її маму, неважливо, чи загалом, да, родину. Так. Це ще може бути обговорення святкувань, тобто як ми будемо святкувати, там, наприклад, Новий рік чи Різдво разом з нашими сім'ями, чи окремо вдвох. Ой, для козорогів, видно, це дуже <laughs> актуально, бо да, тут для вас це питання святкування, зокрема, ваші дні народження розпочинаються. Підняти карти, далеко вони полетіли. Воно для вас дуже-дуже важливе. І ніби з одного боку сидіти на двох стільцях, але ви хочете, щоб було так, як ви вважаєте за потрібне. Наприклад, там партнер каже, хочу, давай всі разом будемо святкувати. А ви кажете, а я хочу лише з тобою відсвяткувати. Ну, це як приклади. Що тут ще може бути? Листопад, козороги. Чекайте на результати, які повинні дати новий виток, новий, нову енергію вашим стосункам. І видно, ви на них дуже сильно чекаєте. Ви хочете, щоб ці ваші стосунки розвивалися. Для когось це питання вагітності, для когось це питання одруження, для когось це з'їхати жити разом, але ви тут чекаєте на якісь приховані моменти, да, які повинні вам дати зелене світло. Приховане в якому контексті? Те, що ви не будете афішувати, ви і ваш партнер, ви не будете афішувати це іншим до певної пори. Так. Тут ще от ваша ініціатива, да? Ви щось пропонуєте, ви даєте якісь ідеї, ви намагаєтесь стабільність, щоб панувала у ваших стосунках, тобто ви відчуваєте прям відповідальність за клімат у відносинах з партнером.
Так, буде стояти тут вибір, швидше за все, під кінець листопада, досить таки емоційний, який якраз таки повинен перевести вас з цього стану четвірки чаш, нічого не хочу, нічого не подобається, до трійки жезлів, до того, що ми починаємо рухатися кудись разом. Можливо, ви будете ставити цей вибір перед вашим партнером, да? Або так, або ніяк. Що у вас по роботі? Імператриця. Для тих, хто наразі в нас не працює, це бути в декреті, отримувати фінанси, наприклад, там аліменти, чи загалом підтримку від вашого чоловіка, якщо ви в шлюбі, на дітей, та не працювати. Або ж це фінансова допомога, підтримка від вашої мами чи сестри, або бажання також і їм допомогти фінансово. І тут е, намагатиметесь свої хобі монетизувати. У вас це, до речі, вийде, можу вам одразу сказати. Для тих, хто працює по найму, тут у вас питання досить такі, ну, стабільні. Тобто справедливість плюс десятка жезлів, є багато моментів, які від вас залежать. Тобто на вас прям накидають дуже багато відповідальності. Відповідальність по якихось документах, дозволах, отримання якихось ліцензій, проходження тестів. Тобто, можливо, від вас, від цього і залежить, власне, ваше місце на кар'єрній драбині в цьому підприємстві. Наприклад, ви здаєте якийсь тест і вже в грудні зможете отримувати більшу заробітну плату, ну, як приклад. Але загалом для вас це все йде в плюс, у великий-великий плюс. По роботі у вас будуть, для тих, хто в наймі працює, дуже хороші зміни у вашу сторону. Як і заробітна плата, так і про повагу і місце. Та, тобто вище, наприклад, рангом будете. Для тих, хто працює сам на себе. Так, закриття якихось моментів, пов'язаних з вашою родиною. Тобто ви тут намагаєтесь більше часу приділяти вашій родині, а роботу залишаєте, відсуваєте на другий план. Так теж може відбуватись. Хочете ніби більше часу провести з родиною, особливо, якщо розумієте, що в останні кілька місяців не могли давати їм достатньо уваги. Також, якщо в грудні у вас зазвичай більш активний місяць по роботі, то в листопаді можете відпочивати і саме набирати сил перед груднем. Якщо у вас власний бізнес, Так. Це йти туди, там, де є більша маржинальність, там, де є більша можливість заробити. Також там, де товар більш дофаміновий, в якому контексті, який на хайпі, який дуже швидко популяризується, там, де ви прям реально можете продавати масштабно, там, де ви можете ваш бізнес вивести на значно більший рівень. Тобто я про що говорю? Тут закінчувати попередні моменти фінансові, які вас не влаштовують, можливо, розпрощатися з боргами, продати якусь частину бізнесу і почати зовсім іншу справу. Хтось може відкривати якісь там салони краси або якісь послуги для жінок, дизайн інтер'єру і все, що з тим зв'язано. Для дітей товари. А що в нас по фінансах? Так, п'ятірка мечів. Ну, це правдою, неправдою, але забрати своє, отримати своє. Можливо, навіть іноді хитрістю і маніпуляцією. Так, для когось, дивіться, якщо у вас були моменти, там, де ви з якимись своїми колишніми партнерами брали якісь кредити на щось, ці колишні партнери вам про це нагадають. Пам'ятаєш, я на тебе брав кредит на iPhone? <laughs> Ну, я вам так, до прикладу кажу. Тобто вирішувати такі питання теж важливо, щоб ви в новий рік потім не заходили взагалі ні з якими кредитами або ні з якими боргами. Вам це взагалі протипоказано. А взагалі це дохід різний, це дохід недекларований, це дохід такий більш прихований, я б сказала. Але фінанси стабільні. Ну, тут кажу, тут урвати своє, забрати своє. Тобто ви у фінансах виростете все-таки в листопаді. Просто це може бути не в плані лише заробітної плати, а, можливо, ще десь якийсь підробіток, який ви не афішуєте, але отримуєте з нього теж хороший дохід. Ну і е, одразу бажання витратити на себе, витратити на подарунки, підняти собі настрій. Порада. Колісниця. Колісниця – це рух вперед. Колісниця – це е, потрібно вміти керувати нею, цією колісницею, щоб вона правильно рухалася. Навчіться керувати собою, навчіться давати собі е, мотивацію рухатись вперед, зокрема.
Давайте подивимось ваше оточення. Колісниця – це про те, щоб не стояти на місці. Отак. Вам вже дуже хочеться, можливо, якщо у вас до того був якийсь застій, вам хочеться змінити місце. Можливо, треба кудись поїхати. Можливо, треба просто перезавантажитися. Навіть я не кажу про якусь відпустку велику, а про кількаденну подорож. Так, ваше оточення. Ну, з оточенням ви тут активно спілкуєтесь, тут люди виходять з вами на контакт. Хтось з цих людей зацікавлений у вас, як в партнері, хтось зацікавлений у вашому інтелекті, в спілкуванні з вами, у роботі, яку ви робите. Тобто, я можу так сказати, вас тут хочуть з усіх сторін. Дуже активне буде спілкування. Дуже. Всім від вас щось треба, я би так це назвала. Як ви себе бачите, як ви себе відчуваєте в листопаді? Ніби ви проходите якісь дуже складні випробування і надієтесь на те, що вони скоро закінчаться. Наче, коли вже нарешті і на моїй вулиці буде свято. Отак це відчувається. Коли вже нарешті я перестану а, от проходити ці випробування і почну <laughs> нарешті жити. Ну, бачите, от карти говорять, треба чекати, результат буде. Результат буде. Але, зокрема, і емоції ваші. Тобто вам, у вас є дуже багато, можливо, якихось невисловлених емоцій, які ви в собі глибоко десь зберігаєте, і що король, королева чаш, що лицар чаш говорять про те, що потрібно цим емоціям знаходити вихід. Наскільки вам це можливо, да, знайти цей вихід і допомогти собі розгрузити голову. Ось. Все, козероги, люблю, цілую, чекаю на зворотній зв'язок і пока-пока.